Ми на сьогоднішній день повинні прийняти план, загальний план розміщення мафів в місті Києві. Дійсно, багато людей, які не задоволені цим, багато людей, які кажуть, що ми хочемо тут стояти, хочемо торгувати і так далі. Але я ще раз хочу підтвердити, лад з мафами ми наведемо, ми не дамо розмовляти мовою ультиматумів. І те, що, і те, що зараз робиться на Хрещатику, перекривають вулицю, ці люди е- паралізують роботу центру міста. Я зранку, з самого ранку зустрічався з ініціативною групою людей, які є представниками мафів. І те, що представники е, сьогоднішні е, мафів не приймають, ігнорують засідання, е, яке стосується всіх мафів, а вимагають е, чути їх, а не чути інших, це неправильно. Ми завжди відкриті до спілкування, ми завжди намагаємось знайти компроміс, але в першу чергу це повинно бути законно.